Салют, танкіст, бабуля на зв'язку. Ну що ж, сьогодні п'ятниця, двадцять перше лютого, і нарешті стартував івент на злив ресурсів під назвою Таємна подія. Тому, танкіст, заварюй собі чайок, бери щось смачненьке, бо це буде довгий відос, в якому ти побачиш, як буду зливати ресурси і упорюватися в контейнери Deluxe Limited Edition. Так що це вже заслуговує авансом палець вверх цьому відео. Обов'язково, якщо ти новий глядач, підписка на канал і протискай дзвіночок. В такому випадку ти не пропустиш нових відео. А я більше не трачу часу і поїхали. Так, ось наша таємна лабораторія. Як бачимо, в принципі, класичний івент, тільки що саме перше хотів би я звернути увагу, це вартість контейнерів Deluxe Limited Edition. Я пам'ятаю їх ще по триста. Не знаю, що це за валюта, еліксир, да? По триста еліксирів. Я думаю, багато з вас, хто теж це пам'ятає, пам'ятає таку ціну. Потім була ціна по чотириста п'ятдесят, зараз по шістсот п'ятдесят. Тобто, щоб відкрити хоча б сто штук, потрібно шістдесят п'ять тисяч цієї валюти. Ну, я так сказав, хоча б сто штук, для багатьох це дуже багато. Ще тут є новенький танчик. B Z сімдесят чотири один, ось так він виглядає. Думаю, вже всі встигли подивитися, це дев'ятий рівень, колекційний танчик. З вигляду мені подобається. А от по Т Т Х зараз подивимося бистренько. Д П М, ну, таке собі, тринадцять секунд, середня шкода чотириста шістдесят. Ну, це без амуніції, без обладнання. В принципі, було б цікаво затестити. І будемо сьогодні упарюватися в цей танчик. Є ось такі контейнери. А, до речі, танк потрібно забрати за сто цих карт, чи як воно називається. У мене є чотири, з попереднього івента вони лишилися. Я думаю, в деко теж пооб'єднувалися, вони лишилися, але тут для танчика, щоб просто його забрати, потрібно сто штук. Ну, це дофіга. Побачимо, як вони будуть сипатися з контейнерів Deluxe Limited Edition, тому що саме звідти вони і мають падати. По дві карти є ще контейнери на сам танчик. Давай глянемо шанси. один відсоток. Але компенсація в десять тисяч золота. Ну, жирна компенсація, нема що говорити, але всього-навсього один відсоток. Тому відкрити потрібно дофігіща. Ще тут є камо легендарні для танків, я думаю, багато в кого вже вони є. І частини сертифікатів, теж на непогані, в принципі, танки.
Т чотириста тридцять два, правда, тут не, не вписується. Каро, а останній Акула. Ну, да, непогані, в принципі, танки до двох з половиною тисяч золота. Ну, це мене цікавить менше всього. Хоча, я думаю, в кінці відоса я повідкриваю і ці контейнери, дивлячись, скільки мені нападає карточок цих. Можна забрати за п'ятнадцять тисяч еліксирів ес ха пе те ка те ве пе сто. Боже, тяжко вимовити такі назви танків. Танчик, ось до нього легендарний камо за п'ять, тобто за двадцять тисяч ти можеш його собі забрати. Можеш забрати за п'ять тисяч сто. Це в нас Супер Хелка, да? Да, Супер Хелката. Е, за дванадцять тисяч фон профілю, ось так він виглядає. Доволі прикольний фон профілю, якщо чесно. Ну і ікс десять зараз. Я не знаю, чи це доречні вони чи ні. Добре, далі. Далі будемо обмінювати. І щоб вийшло приблизно шістдесят п'ять тисяч валюти. До речі, дуже жал, жаль, що тут е, немає бустерів золота, тому що в мене їх... Стоп, подожди, а якщо вони тут висвічуються, значить вони мають бути, ні? Ні, я їх не бачу тут. Є ось ці сертифікати частини, я не знаю, ще вони в когось може лишилися. Добре, почнемо з кредитів. Кредитів. Ого! Ага. Ну, давай п'ятдесят мільйонів обміняємо для початку. На п'ять тисяч. Окей. Ще потрібно шістдесят тисяч набрати. Потім вільний досвід. Давай. два сімсот. три з половиною. Давай обміняємо поки що три з половиною бустери. Пошли по бустерам. Перезарядки спорядження. Лишимо собі трошки, не знаю, обміняти. Бо бустери в мене дуже швидко фармляться, не знаю, як у вас. В принципі, можете написати в коментарях. Досвід екіпажу. Це взагалі зараз не потрібні бустери. Просто вони не потрібні. Преміум аккаунт почекає. Бойового досвіду. Танчиків нових нема, теж нема. Що добре, лишу до двох тисяч. Спущуся, шість тисяч, окей. Що там далі? Далі в нас бустер вільного досвіду. Ну, це я трішки фармлю в боях, в принципі, то можна трішки щось там лишити. Тисячу може лише обміняти. Не дуже вигідний курс, якщо чесно. Так, у мене є сорок дві тисячі. сорок дві тисячі до шістдесяти п'яти ще трішки потрібно добити. Преміум аккаунт. Ну, прем я не сильно хочу зливати, якщо чесно. дев'яносто, сто двадцять. Ну, давай сто двадцять днів. У мене лишилося шістсот днів. Ну, в принципі, більш не хочеться. п'ятдесят одна. Ще потрібно добити чотирнадцять тисяч. Немало. Давай попробуємо трішки звідси. У мене всього п'ятдесят три мільйона. Це на п'ять. Ні, давай половину, хоча б на дві. Дві з половиною, окей. п'ятдесят три вже є. Знову вільний досвід давай. Вільний досвід, його, по-перше, заберуть. З великим оновленням, я думаю, навряд чи щось до того буде цікаве. Так, це заповільно. чотири п'ятсот, шістсот. Та мене мільйон дев'ятсот. Мільйон дев'ятсот. шість сімсот. шість сімсот п'ятдесят, добре. шістдесят. Ще мені потрібно п'ять тисяч. У, і де ж їх взяти? Давай доб'ємо премом тоді. чотири з половиною, ну, обміняти. І скільки мені не вистачає? Ще шістдесят п'ять. Добре, тут вже можна бустерами, я думаю, добити. Ну, цього теж маловато. Які в мене там ще є бустери? Ще п'ятдесят одиниць. Все. шістдесят п'ять тисяч десять. Це має вистачити на сто контейнерів. Я надію, що мені хоча б один раз випаде сцептер. А, стоп, я хотів глянути ще, що знаходиться в цих е, контейнерах. Ну, сцептер то відомо, до двох з половиною тисяч золота. Ці можуть падати по дві штучки, може падати, добре. Талісман, щоразу відкриваючи, ви отримаєте талісман, беріть десять талісманів і випаде, ага. Ой, йо-моє, то це, скільки це виходить? Це дофіга виходить, треба відкрити, щоб гарантом його забрати. Ну, дійсно, дуже багато. Так, добре. Сертифікати. Тигр, Пудель, Матильда і Т тридцять чотири екранований. Ну і сам сцептер. Добре, поїхали. Так, двісті п'ятдесят золота, чудово. Ну, таке собі. сто контейнерів, це доволі таки багато. Знову двісті п'ятдесят золота. Так, в мене було три тисячі золота, побачимо, скільки в мене вийде нафармити. Ну, блін, за сто контів, а хоча я не глянув шанс на сцептера. Секунду. нуль цілих двадцять одна відсотка. <laughs> Да, навіть немає одного відсотка. Ну, може він мені дропнеться. Було б класно, тому що цей танчик в мене є, і я б хотів би отримати за нього компенсацію в десять тисяч золота. Якщо чесно, я обміняв стільки ресурсів, що, ну, це просто мусить бути так. Мусить хоча б раз він випасти.
Так, чотири нагороди. Вау! Ага, це десятий. Тобто я десять штук їх отримаю. Гарантом отримаю десять штук. Блін, а їх треба сто. Тобто це чотирнадцять в мене вже буде сто відсотків. І ще те, що я об'єднаю. О, ні, це буде дуже тяжко. Бездоганний. Цікаво, яка компенсація за нього? У мене цей камо є. Може зараз вийду гляну, чи буде писати компенсацію, чи ні. Добре, я зараз пізніше. Ну, пізніше. Та пізніше, йо-майо. Ось септер з'явився. Ні, немає компенсації за нього. Хм. А якщо перейти сюди, зовнішній вигляд. От цікаво, яка компенсація була би за цей камо? Ось. Обміняти осколки. А якщо... А не можна використати? Тільки обміняти? Та ладно. Добре, переходимо далі. До відкриття контейнерів. Думаю, танчиків там ще теж назбирається. Точніше, сертифікатів на танчики назбирається. Зберу декілька танчиків, подивимося. На пудель, по ідеї, має обмінюватися, точніше, компенсація бути в золоті. Матильда теж, мені здається, що має бути в золоті. Знову. Відкрив вже десять. Тобто я вже відкрив двадцять. І поки що нуль. Нічого цікавого не дропнулося. Дві з половиною тисячі, до речі, максималка, яка може звідти випасти. І могло б випасти. Ну, я реально злив багато ресурсів. Ну, не, не кожен гравець здатний злити стільки ресурсів. Що ви можете в коментарях написати, поділитися і розповісти, скільки злили ви. Це казино. Ну, поки що не дуже. Нагороди прям взагалі такі печальні. Дві картки випало, нічого собі, це не гарантом. Чотири нагороди, ну це вже гарантом.
Камуфляж Інферно, до речі, прикольний, але знову на пудель випадає. Знову на пудель. Цікаво, скільки зберу? Знову на пудель. Давай мені сцептера вже, хоча б одного. За сто контів можна було б хоча б одного сцептера. Ні, легендарна картка додалася, але вона гарантом. Знову пудель. Матильда. Скучновато відкривати такі контейнери, якщо чесно. Нічого цікавого звідти не випадає. Де мій сцептер? Я не розумію. Чому він не дропається? Я вже відкрив половину. Просто відкрив половину, а сцептера ще досі немає. Вау, три картки. Тобто одна гарантом і дві мені випали. Невже я не отримую ні разу танчики? До речі, золото мені теж не падає. Спочатку щось випало трішки по двісті п'ятдесят декілька разів. І все. І далі золото не дропається. Бустери золота дропаються, але толку мені з них, я їх не можу обміняти. Я би їх обміняв би, тому що я дійсно стільки не граю. Дуже швидко ця валюта, еліксир закінчується. Вау, сто золота дропнулося. Дві картки, ну це просто мені випало. Зараз гляну, скільки я їх вже назбирав. І де, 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 де. Тут не пише п'ятнадцять. Я назбирав всього п'ятнадцять. Ну добре, там ще можна буде обміняти, але тим не менше, це всього-навсього п'ятнадцять. І шанс е- витягнути танчик звідти один відсоток. Тобто, ну він дуже малий. От нереально малий шанс витягнути танчик. Хоча дуже хотілося б забрати собі до ангару, але я відчуваю, що у мене це не вийде.
двадцять дві тисячі лишилося. Це не так і багато. Десь тридцять контів. Так, танкісти, пишіть в коментарях, що там повипадало вам, чи відкривали, чи ні, чи зливали, чи ні, чи що позабирали з цього івенту, теж можете написати, буде цікаво почитати. А нові глядачі, які тільки потрапили на мій канал, звичайно, якщо вам подобається мій контент, а якщо ви хочете більше, перейдіть на канал і в вкладці відео, подивіться, які бувають там різні відкриття, доволі таки цікаві. То, звичайно, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові цікаві відео. А тим часом мені нічого цікавого з цих контів не падає. Лишилося двадцять штук відкрити, навіть менше, мені здається. Ні, більше трішки. Септера взагалі не дає. Ні разу. Я думав, може хоча б два рази випаде. Ну, два рази, ладно, я загнув. Але я думав разочок, але танчик випаде. Але не тут то було. Камуфляж Інферно я вже не знаю, який раз падає. Він класний, да, ну але ж не вішати один камо на всі танки. Так, чотири нагороди. У, двісті п'ятдесят золота, нічого собі. Щось по золоту я дуже мало підняв з цього. Поки що, ну я ще не обмінюю сертифікати. Дуже і дуже мало. Всього тисячу золота. І вісімнадцять карток маю. Золотих, тобто епічних вони, да? Ну, дай сцептера, дай один раз сцептера, ну йолки-палки, та підкрути, картоха. Чи то потрібно відкривати десь двісті штук, щоб тобі пощастило. Не, я думаю, сцептера я не отримаю. Думаю, я більше впевнений в цьому. Знову ще одна легендарна картка. Та й ці картки поназбирувати, я скажу, сто штук назбирати, то це потрібно злити, ну, дофігіща ресурсів, просто дофігіща. Я ще не знаю, що мене там вийде, як я їх пообмінюю. Але чомусь я думаю, що потрібно, ну, нереально багато.
Так. Все, підходимо до кінця. дві тисячі шістсот еліксиру лишилося. Накидало мені камо, накидало мені бустерів золота. У, дві картки випало, круто. І більш по факту нічого. Ну і цих карток насипало. Відкриваєш контейнери, щоб відкривати контейнери. Розробники настільки це вже закрутили, що я не знаю. Все, останній кейс. Я лишився без септера. Але мені дали двісті п'ятдесят золота. Круто. Все, я відкрив сто. Я відкрив сто. Ну, давай. сімдесят три. Чудово. Давай ми вас обміняємо. Ні, давай для початку подивимося це. два. Матильду одну. Що там ще є? Екранований один. Все? Більш нема? Ні, ще є в нас тигр. Три штуки аж. Пудель. Використати, використати. Ага, то пуделя потрібно. Це який в нас рівень? Шостий. Добре. Поки що, та ладно, ну йо-моє. Шостий рівень. М-м- Пудель. Його потрібно продати. Це такий маленький лайфхак. Його потрібно продати, потім перейти в сховище і знову тоді його використати. Той сертифікат, де ти є. Ось. Використати. І все. Так ти отримуєш компенсацію в золоті, бо якщо обміняєш, то отримаєш просто, просто кредити. п'ятсот. сто тридцять один в гаражі, і якщо будеш його обмінювати, буде п'ятсот. А якщо я його продам, то це не буде п'ятсот золота, це буде тисяча сімсот п'ятдесят. Логіка. Потрібно дуже уважно за цим всім слідкувати, тому що розробники хитрі. Ти можеш зробити щось не так і... І останешся без золота, яке ти, якби, можна сказати, витягнув, заслужив чи щось в тому роді. дев'ять тисяч. І ще є один, по-моєму, у мене на тигра. Матильда використати. тисяча двісті п'ятдесят. Чудово. Ну і цей танчик, він використовується на кредити, тому не бачу сенсу. Добре, що там по золоту? Ще якщо продати його, давай вже продамо, щоб було чесно. Все рівно я на ньому грати не буду. тисяча сімсот п'ятдесят і ще десь пудель був. Тільки де його зараз знайти? А, ось він є.
чотирнадцять тисяч. Було в мене три, тобто одинадцять тисяч золота я нафармив. Щоб сказати, я багато нафармив, ні. Ресурсів злив багато, а золота нафармив небагато. Добре, але це ще ж не кінець. Де, де вас шукати? Карточки. двадцять дві цих, значить, десь тут нижче має бути. Я не поняв, де вони ділися? Синеньке. Блін, а де вони ділися? Як їх об'єднати? А, ось вони є. Ось тут, ось тут. тридцять три фіолетових. У мене там ще десь ті фіолетові є. п'ятдесят три на сімнадцять цих. І мені вдалося тридцять дев'ять штук. сорок. Було би двадцять контів. Так відкрию дев'ятнадцять. Ну що ж. дев'ятнадцять контів. Поїхали дивитися, що дропається звідси. О боже. Це діч. Якщо чесно. Угу. H-Combat це на кого? Т тридцять чотири. Ну, прикольно виглядає, але я не пам'ятаю, чи в мене цей танчик взагалі є. Їдемо далі. двісті тисяч і частини сертифіката на акулу. Поки що мені не дуже подобається. п'ятсот золота кочівник на Т сто десять і чотири. У мене цього каму не було, прекрасно, що він випав. Забрати. І п'ятсот золота теж дякую, тому що, я так розумію, це рідкість витягнути золото. Так, двісті п'ятдесят і для Т С шістдесят камо. Легендарний. Добре, дякую. Далі. Блін, картоха, дай мені танк. Новенький. Давай, зроби це відео епічним. Клас. ВЗ п'ятдесят один. Легендарний камо на десятку. Добре, круто, нехай буде, хоча мені цей камуфляж не подобається. Їдемо далі. Угу. Тут взагалі нічого, і п'ять сертифікатів, частин сертифіката на кару сорок п'ять тонн. Що ж, лишилося одинадцять контів. двісті п'ятдесят золота і знов на Т С шістдесят. Мені що, маринувати ті камуфляжі? Знов на кару і чотириста тисяч кредитів. Кредити злив, кредити падають назад. Знов кредити.
Я так ждав, блін, два ляма кредитів. Я так чекав цей івент, щоб злити ресурси, дістати щось цікаве. По факту, я не нафармив золота, як хотів. Я не дістав новий танчик. Та взагалі нічого цікавого не дістав. Лишилося відкрити шість цих контейнерів. І я більше впевнений, що я навіть не зберу ніякий танчик по сертифікатах з цих контейнерів. Знову мені комбат випав на Т тридцять чотири. Картоха, один відсоток, дай танк. Ні, а це на кого? Ух ти! На Т В П. Прикольний танчик, класний. І прикольний камо. Добре, нехай буде. Краще так, чим кредити. Тому що ці камо продаються за золото і доволі таки немало коштують. Все, останні два конти. Капець, я не отримую нового танка. Йо-моє, знов е, на В З п'ятдесят один випав. І останній. Кочівник знову на Т... Е, Т сто десять чотири. По сертифікатах я не зібрав. На акулу двадцять п'ять, вісімдесят п'ять на Черліманджо і п'ятдесят п'ять шкода Т сорок п'ять. Ні, не зібрав. Да. По золоту п'ятнадцять тисяч. Тобто я нафармив дванадцять тисяч. Злив я просто всього дофіга. сімдесят мільйонів кредитів десь. Злив чотири з половиною мільйона вільного досвіду. Це дофіга. Це реально дофіга. Злив тисячами бустерів. І мені все рівно нічого цікавого не дало. Я не знаю, цим відкриттям я максимально незадоволений. Ти свою думку, танкіст, можеш написати в коментарях, але я думаю, на цій ноті я відос буду закінчувати. Тому дякую тобі за перегляд і до зустрічі в наступних відео.